Валютного фонду Крісталіна Георгієва прибула до Києва. Вона має зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко, головою Нацбанку Андрієм Пишним, а також з керівниками підприємств. Про таке повідомляє Reuters. Агентство зазначає, що подробиці візиту Георгієвої в Україну тримаються в найсуворішій таємниці через міркування безпеки. Востаннє голова МВФ відвідувала Україну в лютому 23-го року.
Росія не обмежиться Донбасом. В Кремлі планують захопити ще Харківську, Дніпропетровську, Миколаївську та Одеську області. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Такі висновки зробили аналітики, опираючись на заяви міністра закордонних справ РФ Сергія Лаврова. Зокрема, на прес-конференції 14 січня Лавров заявив про необхідність у майбутньому, далі цитата, врегулювати питання долі населення Криму, Новоросії та Донбасу. І за його словами, Штати ніби розуміють, що без цього неможливо досягти домовленостей, оскільки значна частина населення цих регіонів начебто прагне повернутися до Ерефії. Аналітики наголошують, Новоросія є вигаданим утворенням, яке рашистська влада подає як невід'ємну частину федерації. І згадка про неї свідчить про зазіхання Кремля на ще 4 українські області.
Дональд Трамп знову різко висловився про війну в Україні. В інтерв'ю Reuters він заявив, що саме Володимир Зеленський, на його думку, гальмує укладення мирної угоди. Американський лідер також сказав, що Путін нібито готовий завершити війну, а от Україна ні. Водночас на запитання, чи планує він зустрітися з українським президентом наступного тижня на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, Трамп відповів ствердно. Щоправда, одразу додав, жодних конкретних планів наразі немає.
Глава дипломатії ЄС пожартувала, що через події в світі настав час почати пити. Так, це її цитата. Політико пише, коментар Каллас прозвучав на тлі серйозних геополітичних криз, зокрема побоювань в Європі щодо можливих дій президента США Трампа стосовно Гренландії, масових протестів в Ірані, війни Росії проти України, бойових дій у секторі Гази, а також операцій США у Венесуелі.
І Дональд Трамп хотів швидкого удару по Ірану, але радники переконали його, що це не гарантуватиме, що режим упаде. Про таке пише NBC News з посиланням на кілька джерел, які підтвердили, що станом на вечір 14 січня, тобто вчора, жодного рішення ухвалено не було. Як зазначили співрозмовники видання, якщо очільник Білого дому на щось наважиться, він хоче, щоб це було остаточно. Але наразі в адміністрації є стурбованість, що США може не вистачити ресурсів в регіоні для захисту від відповіді Ірану, яку радники Трампа вважають неминучою.
Тим часом агентство Reuters з посиланням на ізраїльського посадовця стверджує, що президент США Дональд Трамп ймовірно вже ухвалив рішення стосовно втручання. Однак масштаби цього втручання та терміни ще просто не визначені. Орієнтовно удар міг відбутися впродовж 24 годин. NBC News повідомляло, Штати почали евакуацію сотень військових зі своєї найбільшої авіабази Аль-Удейд в Катарі. Персонал та військових переміщують до інших об'єктів та готелів в регіоні. Reuters писало, Іран попередив сусідів, у яких розміщені війська Сполучених Штатів, що завдасть удару по американських базах, якщо Вашингтон атакує його.